Зраду коханого можна визначити за голосом. Такого висновку дійшли науковці Олбрайтського коледжу, що у США. Для експерименту вони відібрали 10 чоловіків та жінок, половина з яких зраджували своїм коханим, та записали їхні голоси. Записи прослухали понад 150 студентів факультету психології та на диво точно виявили більшість зрадливих партнерів. Найбільше викривали себе чоловіки. Зрадників видавали виразна інтонація, відсутність пауз у мовленні та нечітке вимовляння. Жінок натомість помилково вважали зрадливими через низький тембр голосу, але ця прикмета не підтвердилася. Ознаки чоловічої зради вже не вперше стають предметом досліджень науковців. Останнім свою теорію оприлюднив австралієць Девід Кінг. Він очолює компанію, що спеціалізується на викритті невірних коханців. І першим небезпечним симптомом експерт назвав несподіване захоплення чоловіка власною зовнішністю. Наприклад, він може частіше голитися, краще вдягатися або почати користуватися парфумами. На думку дослідника, варто насторожитися й тим жінкам, чоловіки яких більше часу проводять зі смартфонами, часто піддаються спалахам гніву та знаходять дедалі більше приводів вийти з дому. Щоправда, теорію австралійця піддали сумніву інші науковці. Перераховані зміни у поведінці чоловіка можуть вказувати на захоплення ним новою модою, кризою середнього віку або проблемами чи навпаки піднесенням на роботі.